Дні перемог і дні поразок, щасливі дні і дні сумні. Іду з дитинства до Тараса, несу думки свої земні. Коли в душі моїй тривога, коли в душі пекельний щем, іду до нього, до живого, тут все світліше і поем. Крізь вітер сюди карбую кроки і чую серцем кожну мить. Реве та стогне Дніп широкий, щоб розбудити всіх, хто спить. Реве та стогне Дніп широкий, щоб розбудити всіх, хто спить. Ой, червона ружа на чолі стоїть, ой, крута та круча, де Тарас стоїть. Ой, крута та круча, де стоїть Тарас, і крізь роки кличе кличе, кличе нас. Я не один іду до нього, ідуть до нього тисячі, неначе грішники до Бога, свої печалі несучи. І доки в римах заповіту вогонь поезії не згас, малюнка сонця не спинити, озветься сонце те Тарас. Ой, червона ружа на чолі стоїть, ой, крута та круча, де Тарас стоїть, ой, крута та круча, де стоїть Тарас, і крізь роки кличе, кличе, кличе нас. І крізь роки кличе, кличе, кличе нас.
Доброго дня, дорогі учні та гості! Ми раді вітати вас на нашому святі. Сьогодні ми проводимо Шевченківське свято, аби не просто вшанувати пам'ять геніального поета, який життя своє віддав за Україну, за нас із вами, за те, що ми були вільними, гордими людьми, а й відчути його невмируще слово серця.
Щовесни, коли тануть сніги і на рясті засяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Матусю, а правда, що небо на залізних стовпах тримається?
Так, правда.
А чому так багато зірок на небі?
Бо коли людина на світ приходить, Бог свічку за неї запалює, і горить та свічка, поки людина не помре. А як помре, свічка гасне і зіронька падає. Бачив?
Бачив, матусю, бачив. А чому зірочки такі ясні, великі, а інші ледь видно?
Бо коли людина зла, заздрісна, скупа, її свічка ледь-ледь тліє. А коли людина добра, поважає інших людей і любить їх, свічка тої людини світить ясно і світло.
Матусю, я буду добрим. Я хочу, щоб моя свічечка світила.
Старайся, мій хлопчику.
Ось так, 9 березня 1814 року загорілась на небі нова зірочка. Саме в цей день народився маленький хлопчик, який згодом став великим поетом із світовою славою. Люди з таким обдаруванням, з таким Божим даром народжуються раз на століття. Шевченків край. Так називають Черкащину. Тут, у селі Моринцях, у родині селянина Кріпака народився великий поет, художник. Згодом сім'я переїхала в Кирилівку, де пройшли дитячі роки Тараса.
Хлопчик ріс мовчазний, замислений. Не тримався хати, а все блукав десь за лугами. Восьмирічного Тараса батьки віддали до дяка в науку. За найменшу провину карав він своїх учнів різками.
Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти казала.
Та недовго тривала Тарасова наука. Несподіване горе випало на долю маленького хлопчика. Замучена важкою працею, померла мати.
Та матір доброю мою, ще молодую в могилу, нужда та праця положила.
Незадовго після смерті матері в 1825 році помер і батько. Смерть батька приголомшила малого Тараса.
Там батько, плачучи з дітьми, а ми були малі й голі, не витерпів лихої долі, вмер на панщині, а ми роз'їлись між людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам.
Тарас найметує в школі, а потім пасе громадську череду. Мине 20 років, і він з болем згадуватиме своє дитинство у вірші «Мені 13-й минало».
Мені 13-й минало, я пас ягнятка за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я сиджу у бур'яні, молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось, чому так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, а сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже, небо голубеє, і те помарніло. Подивився на ягнята, Не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема у мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина край дороги, недалеко коло мене, плоскінь вибирала. Та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози та й поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали малі ягнята до води. Бредня. А досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю? Умер би орючи на ниві, нічого б в світі я не знав, не був би в світі юродливим, людей і Бога б не прокляв.
Незважаючи на те, що народився поет у бідній карпатській сім'ї і дитинство його було тяжким та безрадісним, малий Тарас ріс допитливим та розумним хлопчиком.
Тарас наймитує, а у вільний час читає і малює. Вечорами, щоб ніхто не бачив, плаче з горя. Але думка навчитися малювати у маляра не покидає хлопчика. Так він потрапляє до хлипківського маляра. Згодом пан Енгельгард забирає його до себе в Петербург, і Тарас стає козачком.
Хоче малювати, прагне він до знань. Та за це багато зазнає знущань. Нишком він малює статуї в саду, вночі пише вірші про людську біду.
Зустріч у Петербурзі із земляком-художником Сошенком, байкарем Гребінкою, художниками Брюловим, Венеціановим, поетом Жуковським круто змінила долю Шевченка. Вони побачили великі здібності юнака та викупили його з неволі.
Так військовому морі. Так снилися брати, то зуміли волі щиро помогти. Викупили друзі, вільним став Тарас, чом за серці дузі, біль чому не згас. Сміливий, щирий був Тараса спів, він гострий стиль сокири кличе на панів.
За бунтарські вірші 33-річного Тараса забрали в солдати. Під час 10-річного заслання Тарас Григорович часто подумки відвідував рідну Україну, бачив у снах її краєвиди і своїх знайомих українців. У дикій пустелі далеко від нас, у царській неволі карався Тарас. Спитаєте, діти, навіщо, чому хотів Тарас волі народу свому?
Бо горе і сльози були навкруги, бо волю скували царів ланцюги. Вставай, мій народе, вставай, не барись, промовив Шевченко, за волю борись. Жени царя ката, вогнем осліпи.
Забрали в солдати, забрали в степи. Чужими пісками Шевченко ішов, і прутик вербовий в пилюці знайшов. Підняв Тарас прутик, зрадів, як добром, згадав рідні верби над рідним Дніпром. І плакав, і мріяв, і виніс води, і прутик вербовий в піску посадив. В далекім степу зеленіє верба, за Україною туга, журба.
Кобзар. Так Шевченко назвав свою першу книжку віршів. Перший Кобзар вийшов у світ у 1840 році в Петербурзі. Тут було всього 8 віршів, тепер 252. Писав Тарас Григорович про бідних людей, над якими були владні жорстокі пани. Люди, хоч і знедолені, були працьовиті, хоробрі, справедливі і могли б жити щасливо в достатку. Тож поет і закликав їх на боротьбу за волю. Великим кобзарем прозвали Тараса Григоровича в народі.
Рано вранці, на зорі, на Тарасовій горі, під розлогою вербою посідали кобзарі.
Колись кобзарями називали мудрих дідусів, що ходили від села до села і, граючи на кобзі, розповідали людям про долю України.
Лине пісня до Тараса, лине від серденька. Будь щаслива, Україно, Україно ненько. Мовив слово кожен з них, струн торкнувся голос них, і взлетіла пісня вгору вище кленів мовчазних.
Кобзар – народний співець. Український народ береже Кобзар як реліквію, святу книгу. Сподіваюсь, що і у ваших домівках є така дивовижна книга, яка тісно пов'язана з життям нашого народу. Ця книжка вважається святинею, національною Біблією України.
Хочеться, щоб струни вашого серця забриніли, читаючи Кобзаря. Скільки ніжності і любові до рідного краю у його віршах.
Встала весна, чомусь землю сонну розбудила, уквітчала її рясном, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї землю, убрану весною, вранці зустрічає.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи йдучи дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та понад горою, хлопочуть качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качурем за ним, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють. Між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилилися, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
Защебетав жайворонок, угору летючи, закувала зозуленька, на дубі сидячи. Защебетав соловейко, пішла луна гаєм, червоніє за горою, плугатар співає.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонце сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
Кохайтеся, чорнобриві, та й не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Кохайтеся, чорнобриві, та й не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить помивати. Серце в'яне співаючи, море знає за що, люди серце не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та й не з москалями, бо москалі чужі люди Роблять лихо з вами.
Природа щедро наділила кріпацького сина не лише поетичним генієм, а й талантом художника, які ніколи не зраджували йому. Обдарований від природи, Тарас рано відчув тягу до малювання. Ще змалку крейда і вуглинка були для нього неабиякою радістю. Малював ними стіни, лави, стіл. Для Тараса Шевченка малювання стало потребою, вираженням його творчого духу. До нас дійшло близько 1200 акварелей, малюнків олійною фарбою та олівцем. Мистецька спадщина Тараса Шевченка 835 творів. За значні успіхи у гравюрі Шевченкові було присвоєне звання академіка.
9 березня 1861 року Шевченку минуло 47 років. Привітати поета, який лежав тяжко хворий, прийшли друзі. А 10 березня перестало битися серце великого українського кобзаря. Тіло Тараса Шевченка було перевезено в Канів і поховано на Чернечій горі. Так заповідав великий поет.
Минуло вже багато з дня народження славного сина України. Але в багатьох українських родинах ви бачите прикрашений вишитим рушником портрет Кобзаря. Він як член сім'ї, як найдорожча людина.
У нас на стіні висить портрет Тарас. Він дуже рідний і мені, і татові, і мамі. Він знає наші болі.
Добре знаю це, що мучився в неволі. Ось такий ріднесенький, дивись, він мов говорить з нами. Він на портреті, мов живий, ось і ось і вийде сам.
В день народження Тараса Шевченка дорослі і діти йдуть до його пам'ятника, щоб поставити свічку, покласти квіти, прочитати його вірші, поспівати пісні, вшанувати великого кобзаря.
Тарасе, наш кобзарю, всюди приходиш, нині ти як свій. Тебе вітають щиро люди на всій Україні моїй.
І дорослі, і діти шанують геніального українського поета, художника, борця за волю народу і завжди пам'ятатимуть його заповіти.
Спи спокійно, Тарасе, нащадки твої, слово шани і любові тебе пом'янули, і народи України заповіді священних твоїх не забули.
Незлим тихим словом згадуємо ми свого пророка, який залишив нам прекрасні твори. А що ж залишимо ми своїм нащадкам?
Спадок новим поколінням свої ідеали, свої стремління, могутню країну, в якій наша сила, і геній Шевченка, як нації крила. Залишим ідеї, що душею народу зовуть недаремно від роду до роду. Як вищу красу і життєву основу залишимо слово, ім'я своє, мову.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Що вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, як і я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Що вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Моя, моя Україна, привітай же ненько ти, свою, свою Думи мої, думи мої, думи мої, думи мої.
Дорогі діти, сьогодні в нашому ліцеї ми вшанували пам'ять Великого Кобзаря. 210 років з дня народження людини-легенди, людини, про яку ми говоримо і пам'ятаємо вже два століття. Людини, ідеї, думки якої пронеслися через ці два століття і залишилися нам у пам'яті другої Біблії, книжки «Кобзар», яка би мала бути настільною книжкою для всіх наших родин, для всіх українських родин. Адже саме у заповіті прописані ті заповітні слова про цінності мови, наших традицій, звичаїв нашого народу. Я хочу, щоб в душі кожного з нас палала іскра кобзаревого слова, яка би несла до наших домівок, до нашого народу любов, благополуччя, добробут і процвітання. Пам'ятаймо про наші традиції, пам'ятайте про наших відомих письменників, поетів, літераторів. Ну і я дуже хочу від всіх вас подякувати нашим п'ятикласникам і їхнім наставникам за такий прекрасний, чудовий захід. Підтримайте їхні перші починання у п'ятому класі. Дякуємо вам, молодці! Молодці! Дорогі діти, для старшокласників 9, 10, 11 класи управління освіти Болехівський ліцей номер 1 запрошує на все таке загальноміське свято.